Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розв'язування вправ на застосування властивостей степеня з натуральним показником. Почнемо з повторення, а саме згадаємо правило множення степенів з однаковими основами. Пригадуємо, що при множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо таку саму, а показники додаємо. Приклад: а у третьому степені помножити на а у шостому степені. Основу а залишили, показники 3 плюс 6 додали, одержали результат а у дев'ятому степені. Наступний приклад. 2 у четвертому степені помножити на 2 у другому степені дорівнює. Основа 2 залишається, показники 4 додати 2 додаємо, результат 2 у шостому степені. Наступна властивість – правило ділення степенів з однаковими основами. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо таку саму, а показники віднімаємо. Отже, приклад х у десятому степені поділити на х у третьому степені дорівнює. Основа х залишається, показники віднімаємо 10 відняти 3, результат буде х у сьомому степені. Наступний приклад 5 у шостому степені поділити на 5 у другому степені. Основа 5 залишається тією самою, показники віднімаються, результат 5 у четвертому степені. Наступне правило піднесення степеня до степеня. При піднесенні степеня до степеня основа залишається тією самою, а показники треба перемножити. Приклад, y у кубі піднести до п'ятого степеня. Основу y залишили, показники перемножили, 3 помножити на 5 дорівнює 15, результат y у 15 степені. Ще один приклад, 4 у квадраті піднести до шостого степеня. Отже, основа 4 залишається, показники перемножаємо і одержимо результат 4 у 12 степені. Наступне правило – це правило піднесення до степеня добутку. Щоб добуток піднести до степеня, треба до цього степеня піднести кожний із множників і результати перемножити. Отже, АБ в степені n дорівнює А в степені n помножити на Б в степені n. Приклад. А це піднести до шостого степеня, перший множник А підносимо до шостого степеня і другий множник підносимо до шостого степеня, результати перемножаємо. Наступний приклад. 2 у четвертому степені помножити на 0,5 у четвертому степені. Зверніть увагу, що в цьому прикладі ми застосуємо вказане правило справа наліво. В даному прикладі основи у нас різні, але однакові показники. І тому, застосовуючи вказане правило, ми можемо записати 2 помножити на 0,5 і разом цей добуток піднести до четвертого степеня. 2 помножити на 0,5 – це одиниця, одиниця в будь-якому степені дорівнює одиниці.
Наступне правило – піднесення до степені частки або дробу. Щоб дріб піднести до степеня, треба піднести до цього степеня і чисельник, і знаменник. Приклад. 2 третіх піднести до куба, чисельник 2 підносимо до куба, знаменник 3 підносимо до куба, результат 8 27. Таким чином, властивості степені з натуральним показником, які ми повторили, запишіть, будь ласка, у свій зошит, у свій довідник, і ми будемо їх надалі використовувати, а ви їх запам'ятаєте. Отже, для правильного розв'язання завдань дуже корисним є пам'ятати таблицю квадратів та кубів чисел. Зверніть увагу, ці дві таблиці зараз наведені на екрані. Крім того, на форзаці підручника «Алгебра 7 клас» ці таблиці також є, і корисно пам'ятати квадрати та куби чисел. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 217. Необхідно спростити вираз. Починаємо з першого завдання. Умова. Мінус а у п'ятому степені піднести до квадрата дорівнює. Показник парний, тому у відповіді буде знак плюс, і при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Результат а у десятому степені. Друге завдання. Мінус а у кубі і піднести до третього степеня. В цьому прикладі показник непарний, тому у відповіді буде знак мінус. Основу залишаємо тією самою, показники перемножаємо. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Третє завдання. Мінус а у четвертому степені піднести до сьомого степеня, помножити на мінус а у другому степені, піднести до шостого степеня. Зверніть увагу, що за порядком виконання дій ми спочатку повинні виконати дію піднесення до степеня. Починаємо. У нас показник степеня 7, число непарне, це означає, що у відповіді буде знак мінус. При піднесенні степеня до степеня основу а залишили, показники перемножимо. 4 помножити на 7 – 28. Продовжуємо далі. Ми підносимо до степеня 6, і 6 – це парне число, отже, у відповіді буде знак плюс. Тому, перемноживши показники, одержимо результат а у 12 степені. Наступний крок, при множенні мінус на плюс дає мінус, ми записали цей знак. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо таку саму, а показники додаємо 28 додати 12. Результат мінус а у 40 степені.
Наступне завдання номер 221. Умова. Подайте вираз у вигляді степеня та обчисліть його значення. У разі потреби скористайтеся таблицею степенів чисел 2 і 3, розташованою на форзаці підручника. Таким чином, при необхідності ми звертаємося до цієї таблиці степенів, яка буде розташована на форзаці нашого підручника. Перше завдання. 2 у третьому степені помножити на 2 у четвертому степені. При множенні степенів з однаковими основами, основу 2 залишаємо тією самою, показники додаємо 3 додати 4, одержуємо 2 у сьомому степені. Нам необхідно обчислити. Ви можете звернутися до таблиці на форзаці підручника, але корисно вже пам'ятати. 2 у сьомому степені дорівнює 128. Друге завдання. 3 у другому степені піднести до третього степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо ту саму, показники примножаємо. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Результат 3 у шостому степені. Для того, щоб обчислити 3 у шостому степені, звертайтеся до таблиці, яка є на форзаці нашого підручника. Розгортаємо наш підручник, я ось вам показую форзац нашого підручника. 3 у шостому степені, це буде 729. Записуємо результат 729. Третє завдання, умова 0,2 помножити на 0,2 у квадраті і помножити на 0,2 у кубі. Таким чином, при множенні степенів з однаковими основами, основу 0,2 ми залишаємо тією самою, а показники будемо додавати 1, додати 2 і додати 3. Таким чином одержуємо 0,2 у шостому степені. Для того, щоб 0,2 піднести до шостого степеня, можна міркувати таким чином. Не дивимося на коми і підносимо 2 до шостого степеня. Пам'ятаючи, що 2 у шостому степені – це 64, ми так і запишемо. І далі враховуючи, що необхідно дріб 0,2 до шостого степеня підносити, треба відокремити 6 цифр справа наліво. Відокремлюємо одна цифра, 2, далі 3, 4, 5, 6. Тут повинні поставити кому і написати 0 цілих. Завдання виконали. Наступне завдання четверте. Починаємо з умови і записуємо умову. 0,5 у 12 степені помножити на 2 у 12 степені. Зверніть увагу, що в цьому завданні основи різні.
але однакові показники. І тому ми можемо застосувати властивість, яку ми вже розглянули. Я зараз цю властивість запишу, наприклад, ось тут. Ми пам'ятаємо, щоб добуток піднести до степеня, нам треба до цього степеня піднести кожний множник. Цю властивість зараз ми використаємо справа наліво. Зверніть увагу, я переписую справа наліво, також ця властивість є справедливою. В нашій умові у нас показники 12 однакові, і ми можемо перемножити основи 0,5 помножити на 2 і вже добуток піднести до 12 степеня. 0,5 помножити на 2 – це буде одиниця, одиниця у 12 степені дорівнює одиниця. Наступний приклад п'ятий, записуємо умову. А саме 2 у 12 степені поділити на 2 у 8 степені. При діленні степенів з однаковими основами, основа 2 залишається така сама, показники віднімаємо. 12 відняти 8 дорівнює 4. 2 у четвертому степені – це 16. Записали відповідь. Наступне завдання шосте. Умова. 3 у четвертому степені піднести до п'ятого степеня, поділити на 3 в 19 степені. Порядок виконання дій: спочатку дія піднесення до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники треба перемножити. Основа та сама. Одержуємо 3 у 20 степені, поділити на 3 в 19 степені. При діленні степенів з однаковими основами основу 3 залишаємо, показники віднімаємо, тобто 20 відняти 19. Ми одержуємо 3 у першому степені, але пам'ятаємо, що показник 1 не прийнято в математиці писати, відповідь 3. Наступне завдання сьоме. Умова 1 третя у дев'ятому степені помножити на 9 у дев'ятому степені. Основи тут різні, але ми бачимо, що однакові показники. І тому ми застосовуємо з вами властивість, я зараз її обвожу в рамочку, про яку ми вже говорили. Отже, ми перемножимо 1 третя множимо на 9, і вже цей добуток треба піднести до дев'ятого степеня.
Перемножаємо. 1 третя помножити на 9, ми можемо скоротити на 3 і одержимо результат 3 у дев'ятому степені. Знову ж таки, за умовою ми маємо право скористатися таблицею степенів числа 3. Вона розташована на форзаці підручника. Ви можете переглянути на форзаці підручника і вказати відповідь. Ми з вами переходимо до завдання 8. Зараз я так відділю, щоб нам було зручніше. І завдання 8. Знову ж таки, ще раз для зручності я зараз колір зміню, щоб було нам наглядніше. Отже, зараз ми з вами розглядаємо восьме завдання. Умова 2,5 до п'ятого степеня помножити на 40 у п'ятому степені. В цьому завданні у нас знову основи різні, але однакові показники. Працюємо з властивістю, яка зараз в рамочці у вас на екрані обведена. Ми перемножаємо 2,5 помножимо на 40 і вже цей добуток піднесемо до п'ятого степеня, дорівнює 2,5. Для того, щоб помножити на 40, ми з вами можемо скористатися таким чином. Ми спочатку помножимо на 10 2,5, це буде 25, і 25 помножимо на 4, це в нас буде 100. Отак, ми перемножили і 100 у п'ятому степені. Щоб обчислити 100 у п'ятому степені, ми повинні з вами дописувати 5 разів по 2 нулі, що ми зараз і зробимо. Ось такий результат ми одержимо. Таким чином використовували властивості степеня з натуральним показником. Наступний номер 236, він буде дещо складнішим, і ми з вами починаємо із першого завдання. Починаємо з умови. 6 у четвертому степені і піднести ще раз до четвертого степеня, поділити 6 у п'ятому піднесено до третього степеня. Так, 6 у четвертому степені піднести до четвертого степеня, поділити на 6 у п'ятому степені, піднесено до Третього степеня. Отже, спочатку порядок виконання дій. Дія піднесення до степеня. 6 у четвертому піднести до четвертого – це 6 у 16 степені. Показники перемножили, поділити на 6 у 15 степені. При діленні ми будемо знову 6 залишати тією самою, а показники віднімати. 16 відняти 15 дорівнює 1, але показник 1 не прийнято писати. Результат 6. Друге завдання. 8 у третьому степені поділити на 4 у четвертому степені. Зверніть увагу, що раніше ми працювали, основи були однакові, але в цьому завданні основи є різними і показники є різними. Тому ми міркуємо таким чином. Число 8 знамените тим, що це 2 у кубі. Зверніть увагу, 2 у кубі дорівнює 8, і ми заміняємо замість числа 8, ми запишемо 2 у кубі. Ми замінили число 8 та за умовою це треба піднести до третього степеня. Поділити. Число 4 знамените тим, що це 2 у кубі. Пригадайте, 2 у квадраті, вибачаюся. 2 у квадраті – це дорівнює 4. Тому замість числа 4 ми запишемо 2 у квадраті та піднести до четвертого степеня за умовою. Отже, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо. Одержимо 2 в дев'ятому степені поділити на 2 у восьмому степені. При діленні основа така сама, а показники віднімаємо. 9 відняти 8 дорівнює 1. Ми показник 1 не прийнято писати. Результат 2. Третє завдання. Маємо дріб у чисельнику 7 у 14 степені помножити на 7 у квадраті до третього степеня піднести, у знаменнику 7 у третьому степені піднести до шостого степеня і помножити на 7 у другому степені. Дорівнює. Таким чином, перша дія – це піднесення до степеня. 7 у 14 степені залишаємо, помножити. 7 у квадраті та ще піднести до куба, показники перемножили, одержали 7 у шостому степені. У знаменнику 7 у третьому степені та піднести до шостого. При піднесенні степеня до степеня ми показники перемножаємо. Отже, одержимо 7 у 18 степені. Продовжуємо помножити на 7 у другому степені. Далі і в чисельнику, і в знаменнику у нас дія множення.
При множенні степенів з однаковими основами основу 7 залишаю, а показники треба додати. 14 додати 6 – показник 20. У чисельнику 7 у 20 степені. В знаменнику аналогічні дії робимо і також одержимо 7 у 20 степені. Дорівнює. Зверніть увагу, що риска дробу в математиці означає знак ділення. І тоді ми з вами при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Тобто ми одержимо 7 у нульовому степені і пам'ятаємо, що це одиниця. Або інше пояснення. Зверніть увагу, число ми ділимо само на себе і знаємо, що це буде одиниця. Згадайте властивість, будь-яке число поділити само на себе в результаті буде 1. Завдання виконали. Четверте завдання, умова дріб в чисельнику 25 у кубі помножити на 125 у квадраті, в знаменнику 5 у десятому степені. Знову ж таки, всі основи різні, всі показники різні. Наше завдання – прийти до однакової основи. Щоб прийти до однакової основи, корисно пам'ятати, що 25 – це у нас буде 5 у квадраті. Корисно пам'ятати, що 125 – це 5 у кубі. І тому ми зараз будемо заміняти. Замість числа 25 ми запишемо 5 у квадраті та за умовою піднести до куба. Замість 125 ми пишемо 5 у кубі та за умовою піднести до квадрата. В знаменнику так і залишаємо 5 у десятому степені. Виконуємо піднесення до степеня, одержуємо 5 у шостому степені помножити на 5 у шостому степені. Знаменник 5 у десятому так і залишаємо. У чисельнику при множенні степенів з однаковими основами показники додаємо. 6 додати 6 – 12, результат 5 у 12 степені, знаменник такий самий. Риска дробу означає знак ділення, а при діленні степенів з однаковими основами основу 5 залишаємо, а показники треба віднімати. Результат 5 у другому степені – це дорівнює числу 25. Наступне завдання п'яте. Також маємо дріб у чисельнику 3 у восьмому степені помножити на 7 у восьмому степені, в знаменнику 21 у сьомому степені. Дорівнює. Зверніть увагу, що в чисельнику основи різні, зате однакові показники. За властивістю, яку ми вже розглянули, ми можемо це записати таким чином. 3 помножити на 7 і разом цей добуток піднести до восьмого степеня. Знаменник залишаємо 21 в степені 7. Виконуємо дії в чисельнику. 3 помножити на 7 дорівнює 21 у восьмому степені, в знаменнику 21 у сьомому степені. Риска дробу – це дія ділення. При діленні показники віднімаємо. Результат 21 в степені 8 відняти 7, тобто 21 у першому степені, що дорівнює 21. Шосте завдання нам залишилось розв'язати. Маємо дріб у чисельнику 5 у дев'ятому степені помножити на 4 у шостому степені, а в знаменнику 20 у шостому степені. Таким чином, у чисельнику різні основи, різні показники. Зробимо ось яким способом. 5 у дев'ятому степені ми розпишемо як 5 у третьому степені помножити на 5 у шостому степені. І продовжуємо це на 4 у шостому степені. Я це зробила так, щоб у мене з'явились однакові показники 6 та 6. В знаменнику 20 у шостому степені так і залишаємо. Тепер ми 5 у третьому степені залишаємо, а використовуючи властивість, ми тепер запишемо 5 помножити на 4 разом піднести до шостого степеня. В знаменнику 20 у шостому степені. Продовжуємо. 5 у третьому степені залишаємо. 5 помножити на 4 буде 20 у шостому степені. В знаменнику 20 у шостому степені. Згадаємо, як ми скорочували дроби. 20 у шостому степені і 20 у шостому степені – це одне й те саме число в чисельнику і в знаменнику. Скорочуємо і одержуємо результат 5 у третьому степені, що дорівнює 125. Таким чином, ми навчились застосовувати властивості степеня з натуральним показником і розглянули дуже багато корисних прикладів. Вдома схожі завдання виконайте. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!